Друзі, вітаю вас усіх. Бог щедрий, Бог любить, Бог за тебе, Бог поруч. І йому є діло до того, що ти сьогодні проходиш. Він все бачить, він все знає, і він рухається в твою обставину, в твою ситуацію прямо зараз. Амінь. Якова один п'ять. Отже, якщо комусь із вас, із нас, мені, вам бракує мудрості, або не вистачає мудрості, бракує мудрості, нехай просить у Бога, який він щедро Бог, дає щедро цю мудрість і з радістю дарує всім людям і не дорікає нікому. Дивіться, Бог хоче давати нам всім мудрість. Щедро, рясно, з радістю. Він хоче, щоб ми були мудрими. Щоб, якщо нам не вистачає мудрості, ми звернулись до Бога і ми попросили цієї мудрості у Бога, як попросив мудрості у Бога Соломон, і Бог дає і розуміння, і мудрість. І Бог дає розуміння і мудрість сьогодні нам через Боже Слово, в яке ми повинні заглиблюватись і яке ми повинні з вами вивчати і читати. І ось коли тобі потрібна сьогодні мудрість, наприклад, на фінанси, то треба тоді взяти гарні якісь книжки про фінансову грамотність вивчати, Слово Боже читати. Багато принципів, багато віршів, багато притч, багато історій в Біблії. Вони, сам Бог дає мудрість, як користуватися грошима, як їх зберігати, як витрачати, як акумулювати, як заробляти, як створювати сімейний бюджет. Так багато настанов. І тоді, коли ти приймаєш мудрість, ти побачиш успіх в фінансах. Або якщо це родина, тобі треба наука про родину. Тут багато написано, як зробити свій шлюб щасливим, як будувати шлюб, які цінності повинні бути в шлюбі, які відносини повинні бути в шлюбі. Якщо сьогодні у тебе все погано в шлюбі і все завалюється, Господь говорить, якщо не вистачає мудрості, у Бога є ця мудрість, тут є ця мудрість. Ти можеш сьогодні вивчати Божу мудрість і приміняти її на свою родину. Ти побачиш, як родина зміниться. Виховання дітей. Тобі треба мудрість, тут є це. Тобі треба, як зробити служіння, створити бізнес. Тут є все це. Нам треба занурюватись, нам треба вивчати, нам треба досліджувати. І ти будеш переживати ось такий момент, як Бог дає щедро і з радістю всім людям мудрість. І коли ти маєш мудрість, і як мудрий будівничий будеш будувати, ти побачиш гарну будівлю, гарну родину, гарний бізнес. І велике благословення прийде на твоє життя, бо ти прийняв рішення будувати з Божою мудрістю. Амінь.